О, що це таке? Лікерія Чирва, не така, як всі. Ну, в 9 років ти точно не така, як всі. Боже, дівчинка, тобі треба жити дитинство, а не бути порноактрисою.
Мені казали бути сильною.
Тобі 9 років, хто тобі таке казав?
Мрії відклади і навчайся жити, але я
Мрії відкладай і вчися жити.
хочу бути вільною.
Тобі 9 років, ти не знаєш, що таке свобода. Боже, дитина, тобі треба дитинство жити, а не бути 19. Боже.
З вітром погуляти, зорі запалити. Мені казали, будь серйозною. Серед купи правил, як не потонути, та я без масок світ піснею. Мене не зламати, мене не зігнути, я не така, як всі, так
Ні, я радий, що ти не така, як всі в 9 років, <laughs> але це виглядає сумнівно.
не така, як всі. I am the only one shining like a morning sun. Fly, fly like a bird, girl of the world, girl. Close your eyes and wonder who am I? Yeah, не така, як всі. І тепер твій світ кружляє виключно навколо моєї осі. Yeah, не така, як всі. І тепер твій світ кружляє виключно навколо моєї осі. День перший, я зроблю світ буденний кольоровий. День другий, хочу, щоб всі сміялися навколо. День третій, я змию із плечем усі незгоди. Всі інші дні збиратиме докола. Мій голос, я не така,
Це точно дитяче Євробачення? Бо то виглядає так якось сумнівно.
як всі, так не така, як всі. I am the only one shining
<laughs> Зазвичай дівчатка 18 років кажуть: "Я не така, як всі. Я не така, як всі. Я люблю 15 50-річного дядю, якого є БМВ".
like a morning sun. Fly, fly like a bird, girl of the world, girl. Close your eyes and wonder who am I?
А англійська вставка взагалі надо була б, да. А, да. Ну, то окей.
Я хочу, щоб всі дівчата сказали, я не така, як всі.
В наш час ця фраза доволі сумнівно виглядає.
Look in the mirror and let me hear you. I am the only one. Зараз тут мав би бути вокаліст, але ж я не така, як всі.
Взагалі-то ти виступаєш одна, який вокаліст, ти ж про що, ви ж не дует.
Я не така, як всі. У-у-у-у, yeah. Я не така, як всі, так не така, як всі. I am the only one, shining Like a morning sun, fly, fly like a bird, go round the world, girl. Close your eyes and wonder who am I? Yeah!
Ладно, все, надо фіналити цей випуск.